Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Це хто, Мішаня ще приєднався, да? Починаємо з вами заняття з математики. Так, і з вами ми, як завжди, привітаємося з віршиком маленьким. Доброго ранку! Небо пролива дощі, мокрі дерева й кущі, жовте листя облітає, листопад так нас вітає. Так, дітки, про яку пору року йде мова? Про яку пору року? Про, так, це восени відбуваються такі дії. Дуже добре. Ми сьогодні з вами підемо у подорож до лісу. Ми відвідуємо мешканців лісової школи і принесемо їм гостинців. Але перш ніж туди потрапити, нам потрібно, нам потрібно відгадати, які ж саме мешканці лісу навчаються у лісовій школі. Отже, приготуйтеся, будемо відгадувати загадки. А в кого це повна купа голочок? У кого є голочки? Це їжачок, у їжачка повна купа голочок. А що це за красуня, яка полюбляє горішки?
Білочка.
Так, білочка прискакала до нас. Ще одна загадка. Подивіться, хто це такий наполоханий з такими довгими вухами?
Зайчик.
Так, звичайно, це зайчик. А хто це за хитруня така виглядає з-за дерева?
Лисичка.
Лисичка, молодці. А що це за велетень такий лісом походжає?
Привет. Медведь.
Так, це ведмідь, молодці.
Медведь.
А давайте ми з вами порахуємо звіряток, які навчаються у лісовій школі. Отже, один – це їжачок, два – це білочка. Зі мною три – це лисичка, чотири – це зайчик і п'ять – це ведмідь. Так скільки всіх звіряток навчається в лісовій школі? Скільки звіряток?
Три.
П'ять навчається. П'ять звіряток у лісовій школі. Так, хто це там розмовляє? А ну тихесенько, бо не чути другим дітям. Так, слухайте уважно, дітки. А тепер давайте пригощати звіряток гостинцями. Загляньте, будь ласка, в корзину, які ми принесли ласощі. Малинку ми принесли для ведмедика. Скільки малинок, рахуйте?
Тетяна Олександрівна,
Що, що ще раз?
Три.
Демонстрация экрана.
Немає демонстрації, ніхто не бачить демонстрацію?
У нас есть.
Це значить, що у вас з інтернетом.
У нас тоже есть.
Це з інтернетом, Тетянка. Чекайте. Так, скільки малинок для ведмедика ми принесли?
Хорошо. Три.
Три. Дуже добре.
Три.
Три ягідки в корзинки. А яблучки ми принесли для їжачка. Скільки яблучок в корзинки?
Два. Пять.
Два. Дуже добре. Запам'ятовуйте це, цю кількість. Добре, запам'ятовуйте. А капусту ми принесли для зайчика. Скільки капустин?
Один.
Одна. Грибочки ми принесли для лисички. Скільки грибочків в корзинки?
Четыре.
Чотири, молодці.
Четыре.
І ми ще принесли горішок. Видно вам цього, цей горішок?
Два.
Скільки горішків?
Один. Один.
Один. Для кого ми принесли горішки? Хто любить горішки?
Два. Два.
Білочка. А тепер ми зараз подивимося, запам'ятали ви чи ні. Так, для кого ми принесли малинку?
Один.
Для ведмедика. А скільки там було ягідок?
Три.
Три, дуже добре. На тобі, ведмедик, їж три малинки, дуже добре. А який гостинчик ми принесли для зайчика?
Чотири.
Капусту. А скільки капустин ми йому принесли? Одну. На тобі, зайчик, капусту. А що ми принесли для лисички? Грибочки.
Грибочки.
А скільки було грибочків?
Чотири.
Чотири, молодці. На тобі, лисичко, їж грибочки. І далі, <clears throat> які смаколики ми принесли їжачкові?
Яблуки.
Яблучка. А скільки яблучок?
Два. Два.
Дійсно, на тобі, їжачок, два яблучка. Хто у нас залишився без смаколика? Хто?
Біло.
Білочка. А що ми принесли для білочки?
Біло.
Що принесли для білочки?
Три.
Горішок. А скільки горішків ми принесли?
Три. Три.
Один. Один. Дуже добре, молодці. Ви дуже добре мене слухали і були уважними. Дуже добре. А зараз давайте з вами зробимо маленьку фізкульт-хвилинку. Добре? Швидко встали.
Посміхнулись, вище, вище потягнулись. Вітюша, повторюй за мною. Нумо, плечі розпряміть, подніміть і опустіть. Вправо, вліво поверніться, рук колінами торкніться. Сіли, встали, сіли, встали і на місці дружно стали. Молодці. Далі, мої любі. <clears throat> Фізхвилиночка. Так. А тепер, дітки, <clears throat> а, зараз, зараз.
Смешарики.
Да, це смішарики.
Смешарики. Смешарики.
Так, дітки, сьогодні ми пригадаємо, що таке простір. Простір – це те, що знаходиться навколо нас. Це там, де ми перебуваємо. Ми можемо знаходитись всередині чогось. Ой, от якийсь, як звати цього смішарика, хто це пам'ятає?
Да.
Лосяш. Лосяш знаходиться в будиночку, да? Ми можемо знаходитись під чимось, можемо, можемо знаходитись над чимось, а можемо знаходитись в чомусь, так?
Я дерево. Дерево.
Ми можемо бути на горі, а можемо бути внизу.
Да.
Внизу. Слухайте, слухайте мене уважно, ви уважно слухайте. Ми можемо знаходитись справа, а можемо знаходитись зліва.
Дерево.
Дуже добре, молодці. А зараз подивіться уважно на малюночок і скажіть, що ви тут бачите? Що це таке? Що? Що це таке?
Гори.
Гори, дійсно, це гори. А порахуйте, скільки їх?
Один. Один. Один, два, три, чотири,
Три гори. Три гори. Гори три. А скажіть, будь ласка, яка гора найвища?
три. Три.
Яка гора найвища?
Пенсий.
Перша гора, дійсно, перша гора найвища. А тепер уважно дивіться на другий малюночок і скажіть, покажіть дівчинку з самою довгою косою, в якої, в якої, <clears throat> в якій вона сукні, сукня якого кольору у неї?
Третя. Зелений.
Сукня, сукня.
Яка?
Слухайте мене уважно, я питаю, якого кольору сукня? Що таке сукня? Платічко, так? Якого кольору сукня у дівчинки з найдовшою косою? Якого кольору? Зеленого, дуже добре. А якого кольору сукня у дівчинки з найкоротшою косою? А сукня якого кольору? Синя, так, дуже добре. Так, наступне завдання. Скажіть, хто плаває в озері? Лебідь, Костік, хто ще? А це хто?
Лягушка.
Так, так, казкова жабка.
Лягушка.
Вони плавають в озері. А хто стоїть біля озера?
Цапля.
Чапля, дійсно, чапля стоїть біля озера. Так, наступна. Скажіть, будь ласка, який гномик знаходиться посередині? В чому він вдітий, вдягнений? Якого кольору кофтинка у нього?
Коричневый.
Коричнева. Так, дійсно, молодці. Він знаходиться посередині. Дуже добре. Тепер назвіть, будь ласка, тваринок, які стоять перед парканом. Перед парканом.
Лягушка. Голова. Їжачок.
Їжачок перед парканом.
Яйцо.
І ще хто? Хто? Хто, хто ще бі- перед парканом?
Бабушка.
Їжачок і кошенятко, так? Кошенятко. А скажіть, будь ласка, хто стоїть за парканом?
Корова, миска, корова.
Молодці, дуже добре, розумнички ви мої, дійсно, за парканом знаходиться корова та мишка. Дуже добре. Далі. Скажіть, будь ласка, хто стоїть між зайчиком та білочкою?
Там між зайчиками.
Медведь.
Так, дійсно, це ведмідь.
Медведь.
А що він тримає у руках?
Ведмідь.
Що тримає в руках?
Квіти.
Квітки.
Квіти.
А може ви знаєте, як вони називаються, ці квіти, знаєте?
Квіти.
Як?
Ромашки. Ромашки.
Ромашки, дуже добре, хтось каже ромашки. А скажіть, будь ласка, хто йде перед собачкою? Перед собачкою.
Ведмедь.
Ведмідь, ведмідь йде за собачкою, а перед? Білочка. Так, це білочка чи лисичка?
Девочка.
Помаранчевого кольору. Білочка, нехай буде білочка. Що вона тримає у ручках, у долоньках?
Щеки.
Кульки, дуже добре. І ще їсть що?
Мороженое.
Морозиво, добре. Добре, молодці, дітки мої хороші. А тепер ми з вами будемо називати, хто де знаходиться. Дивіться, будь ласка.
Птица в небе.
Скажіть, будь ласка, де заховався зайчик?
Вот котиком. Под деревом. Елочкой.
Хіба він під деревом?
Мои.
Він не під деревом, він за ялинкою. А скажіть, будь ласка, де, за... де сидить білочка?
На дереве.
На дереві, дуже добре, молодці. А де сидить їжачок?
На пеньку.
Під пеньочком, дуже добре. А де знаходиться пташка?
В небе. Небе. Небе.
Над деревом, так? Над деревом. А де ростуть гриби?
Он дерево.
Під деревом або біля дерева, так? Дуже добре, розумнички. Сьогодні ви дуже добре займалися. Знаєте чому? Бо були, були дуже уважні, дуже уважно мене слухали. Ви великі-великі молодці. Давайте з вами будемо прощатися. Ми навчалися завзято, час почити вже настав. Дружно скажемо, бувай. Бувайте всі здорові і бережіть себе. Я була дуже-дуже рада вас бачити.